Привіт усім! З вами Layrock. І з вами знову в етері гра Порожній лицар. І ми зараз перебуваємо на краю королівства Hallownest. До речі, там біля лави є манок. Я все-таки спробував вбити тих двох великих комарів біля нього, але це абсолютно нічого не дало. Ну, тобто, якщо стати з лівого боку, а не з правого, вони не просто впадуть, а їх можна мечем здолати, щоб вони нас не здолали. Але нічого це не дало. Я не знаю, для чого це. Можливо, для того, щоб набивати монетки, можливо, для чогось іншого. Що це був за звук? А, комарик. Ой, це щось взагалі якесь страшне. Я так розумію, ця штука не пропустить. Ага, там можна... Чи навпаки, згори вниз впасти цілий. А ну, на ту темряву цікаво взагалі. М-м, так не реагує. Бити не варто. А, вона просто не пускає навіть, не те, що навіть не б'є. Я думаю, варто на карті було б відмітити цю річ. Якщо чесно, взагалі не зрозуміло, що це таке. Але поки най буде. Собі на карті. Може, щось і глянемо. Так, у нас є два рівні, які, власне, з'єднані між собою. Тут теж нічого не видно. Якісь такі заплутані речі. Отут я не сумнівався. Трішки швидше, але є ще... Ой. М. Та що ж таке? Це вже...
Це вже взагалі. Так, тоді далі вгору. Десь чути. Тепер ще ближче чути. Тут ще одна. Скільки ж їх є? Це що сталося? Як вона вибухнула? А, її розбив камінчик. На щастя, це був не імітатор, я вже про них і забув на певний момент. Ну, краще так, ніж до них. Якщо серйозно, дуже противні тварюки. Із них майже нічого і не випадає. Шість монеток всього. Чотири. Ну ось, всього шість. Так, сюди ми пройшли, все забрали. Далі у нас залишився один прохід нагору. Оп. Є. Ці монетки нам, принаймні, поки що не важливі. Ой. Там все складно. І, я так розумію, є прохід сюди. А, тобто можна так вистрибнути пошвидше.
Ну, ліворуч тут нічого немає. Принаймні, я не помітив. Ну, оця дуже противний жучок. Так. Є вихід ліворуч, я так розумію, це вже на основну карту. І є ще тут якісь проходики-переходики. А що там внизу? Так. Так, і тут ми вже були, вірно? Тоді нам залишається тільки праворуч. Знову цей жук. Скільки ж вас є тут? Я навіть не знаю. Добре, що швидко набирається душа. Можна просто відновити здоров'я. Я навіть не знаю, хто гірше, ці штуки чи кристалічні мушки. А, а тут усе. Так, тут вчепитися не можна. То це нам нічого не дасть. Нам потрібна якась здібність сюди. Ну все, тоді залишаємо на карті помітку і доведеться йти аж сюди. А неважливо, якого вона буде кольору. Особливо там. І туди, де чорне. Але вже можна буде пройти, я так розумію, з цього боку. Так. Знову ж таки десь чути мушку. Тут водичка і проходик. У водичці ми поки плавати не вміємо, тому тут ще буде одна помітка.
Я не знаю, як вона так прицільно б'є. Ти все? Так. О, вже наші знайомі великі жучки. Є. Так. Щось є цікавеньке. Вау. Лоскітно. Не знаю навіть, що це таке. Треба глянути, що там на горі. М. Вона ще й вижила. Скільки ж можна? Так, тут нічого. Тут є вихід ліворуч. І якийсь прохід на гору навіть. Але що там і як туди вилізти, не зрозуміло. Знову ж таки, напевно, трішки зарано ми сюди потрапили. Ну, я не знаю, тут...
Ну, когось ми добре розсмішили. Принаймні. У будь-якому випадку нам сюди доведеться повертатись. Я думаю, тоді вже, вже з якимись новими здібностями сюди й прийдемо. Комарики. Угу. І тепер це вихід на основне місце. Можна спробувати. Основна каналізація в цьому кінці. Так. Падаємо ще нижче. Що у нас тут? А тут у нас дерево, яке треба було б відмітити знову ж таки на карті. Це що це таке? Карта. До речі, дерева ми позначали синеньким, тобто десь там. І тут ще потрібен. Так, а деревце ось тут. Уже скоро не закінчиться. Я так розумію, це якраз цей прохід, що біля води. Ну, тобто, тут немає сенсу позначати цю справу. Але там на горі є сенс. Зараз тоді, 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 тоді. А десь ось тут. Ми ще не все пройшли. А, це вже самий низ. Тоді по лівій, лівому боці будемо пробувати підніматись. М, а тут малює, що тут є прохід. Але реально його немає. Напевно, це вихід. Корніфер у нас тут був.
Як він сюди заліз, нікому абсолютно не зрозуміло, але видно, він спритний жук. До речі, він ще й тут. Так. Ліворуч тут нічого немає. Ну, це на вихід до міста сліз. Я тільки не впевнений, куди ми вийдемо. А звідти, звідки і зайшли. Угу. Тут прохід зачинений, вихід тільки з іншого боку. Можна спробувати пройти звідти тоді. Тоді нам вище, вище, вище і ще раз вище. Отак, тут нічого. Тепер обережненько вилазимо нагору. Так, це прохід. А далі що? А далі як? А, дарма спустилися. Ну нічого. Через секунду будемо там. Оп. Ось ми на місці. На щастя, вороги ще не встигли відновитись. Ну, принаймні, противні. Оці то є вже. Так, я так розумію, нам би бажано тепер не падати. Ой. Ой. Це було погано. Є. Тепер. Шлях вгору є. Тут десь тільки вибух може бути. І нам би бажано пройти ось сюди. Щоб у нас був перехід можливий.
Тут стільки всього, якщо чесно. Башта кохання. Там ключики. Потрібен ключик. Вау. Цікаво. І що ж це тут таке? Угу. З цього боку двері не відчиняються, а з іншого. Ось і відчинені двері. Тепер у нас є простий перехід. А тут якісь двері. <laughs> Знову ж таки. Треба помітити хоча б чимось. Тут, до речі, теж вистрибнути не виходить. Так. І нижче у нас не так багато. Нижче більш нічого. Нижче, нижче уже нижче. Перехід. Тоді нам потрібно вгору. Оп, оп. Ой. Ага. Тут були. Знову наші вибухові друзі. Бабах. Скільки ж тут всього є? Заблукати сто відсотків можна. Ой. Ой. <laughs> І ще четвертий раз. Є.
Ну, ці великі навіть нас не чіпають. І ж тут перехід. І тут є, і праворуч ще щось є. Вже навіть не смішно. Є, добре, що вдарив. М, вона під низом. Просто така комірочка. Нічого немає абсолютно. Так. Десь ще є, виходить. Вже так здоров'я не залишиться взагалі. Так. Ідемо. Де ж там чути її? Навіть не зрозумію. М. О! Ось там був прохід. Аба. Яйце. Тут теж нічого, просто комірочка. Потрохи спускаємось тоді.
Тут ми вже були. З цього боку, там тільки прохід праворуч ще є на горі. Але поки бажано було б тут все розглянути. Ой. Так. Комарики. Ну, а нижче ми вже скрізь побували. Тобто все. Ніби тут усе пройдено. Залишився тільки один прохід. Це взагалі неприємно вийшло. О, у нас останнє здоров'я. Так, ну що ж, тут ніби все вже обходили. Продовжимо тоді. У нас залишився єдиний прохід ліворуч. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.